На Росії прорвало чергову греблю. Рятувальники кажуть, що потік слабкий. Сталося це в ніч на шосте серпня у Приморському Дальнереченську. Підтоплено три будинки та п'ятсот тридцять п'ять присадибних ділянок. Очікується, що в найближчі два дні рівень води лише підвищуватиметься. Тож мешканців одного із районів Дальнереченська закликають евакуйовуватися.
Я понял, я сейчас.
Мы предлагаем вам эвакуироваться на пункт временного размещения. Есть желание? На П В Р.
У Міністерстві у справах цивільної оборони та надзвичайних ситуацій Приморська заявляють, що постраждалих немає, а потік води наразі слабкий. Але на відео ми можемо побачити цей нібито слабкий потік води.
Вот наш полумесяц. Гидротехническое новшество. Ну, куда? Нафиг. Примерно метр двадцать, метр где-то перепад.
Прорив греблі у Дальнереченську став уже четвертим за останні два тижні. Раніше прорвало дамбу на Кіялімському водосховищі та на Біломорсько-Балтійському каналі в Карелії. Також знесло Хонхолойську дамбу в Бурятії.